Мій позивний Табак, я офіцер бригади «Червона калина».
Мій позивний Анчутка, я кадровий офіцер бригади «Червона калина». А ми познайомились на першому році навчання в Національній академії Нацгвардії.
Да, ми були одногрупниками, чотири роки провчилися в одній групі. Так сказати, чотири роки душа в душу не розлучно. Розлучились тільки перший раз, коли почалась повномасштабна війна.
Куди він, туди і я піду. Завжди ми будемо разом, я за ним і він за мною.
Мій вибір був тільки оперативно. Я хотів мене в одну з оперативних бригад, я вибрав «Червону калину», бо близько додому, я сам з Вінниці. Каже: Аня, я буду за тобою. Не тільки за тобою, ми будемо разом. Кажу, ми там думали, можливо, якось, типу, щоб була розмова, там, може, давай ти підеш в тилову частину Вінниці, я буду в оперативній, там. Каже, ні. <laughs> Каже, я...
Я навідріз відмовляюсь, того що я хочу бути поруч, тим паче зона бойових дій, ми хоч і на відстані, але ми поруч.
В академії дівчат не так багато, хлопців набагато більше. І намагалися, ну, з перших днів вже не приховували. Просто показав, от моя, і все.
Ні, спочатку приховували.
Ну, перші, перші, ну, на етапі, на етапі знайомства, мабуть, на етапі такий цвіточно-букетний період, як його назвати.
Ну, і тоді всі, ну, дізналися, і все. І була просто ситуація, коли, ну, треба було показати, що я в його, все.
І з того часу, тобто, всюди разом. Іноді в потоці, в потоці такої роботи, коли є дуже багато, то намагаєшся якось не розмовляти про це, намагаєшся якось... Та все одно, ну, ми вже живемо тут, як я казав, що ми живемо на війні, і в нас більша частина розмов – це про війну. І ще бувають моменти, коли ми там мріємо про якісь наші щасливі дні, можливо, коли ми повернемося додому, будуємо якісь плани. Без цього ніяк. Наша основна функція у нас однакові посади – робота з людьми.
Артем мені дуже допомагає тим, що він е, всі мої житлові умови під час бойових дій мені знаходив мій коханий, е, бо він завжди е, намагається, щоб я жила найкраще, щоб в мене було де помитися, щоб в мене було тепло. А щодо такого труднощі, ну, я не знаю, можливо, я просто звикла, але я не помічаю труднощів, мабуть, їх просто, ну, нема. Бо о, у мене дуже гарний колектив в моєму підрозділі, мене підтримують, і я така сильна характером на самом-то деле, і вони все, ці, все це знають, і тому, ну, я не бачу іменно гендерних таких труднощів, що мене там хтось... Такого нема. Артем виконував бойові завдання і дуже сильно обстрілювався, обстрілювався.
І я після кожного прильоту просто так сподівалася, щоб він мені відписав, що все добре. Ну, я не знаю, це була найсильніша надія в моєму житті. Я була готова пішки піти туди, щоб подивитися, що з ним все добре.
Стріли, да, був один прильот, де ми були, відразу набрав, сказав, в мене все добре, все добре.
Да, він так кричав в трубку, я злякалась більше <laughs> від його крику, чи від прильоту.
Да, але от це такий був момент страшний, але все, все, все обійшлося, все добре, всі живі, здорові.
Я живий! Я живий!
Ну да, було таке. Еволюціонували в військовому плані, ми розвиваємося, тобто кожен знає, кожен на своєму місці, кожен виконує свою роботу, знає свій обсяг роботи, там, де якісь моменти виконувати завдання, а тоді ніхто нічого не знав. Кожен там жив мотивацією своєю. Тобто всі були дуже мотивовані, всі були готові до останнього, тобто стояти будь-де, будь-якому місці. Кожен з хлопців, я бачив таких самих молодих хлопців, дівчатах, бачив бажання, цю іскру, цей запал в очах. І це нас тоді мотивувало. На Запоріжжі ми були відносно недовгий час. На Покровському напрямку ми вже більш тривалий час. Хочу сказати, що тяжко будь-де. Будь-де тяжко на фронті. Ми постійно переживаєш за свій особовий склад. Тобто переживаєш, щоб в них все було добре, так само, що переживаєш за них, щоб в них були максимально комфортні умови. Це наша робота.
І по морально-психологічному стану мого особового складу можу сказати, що на Донецькій області важче, і, і мені важче морально, того що мій підрозділ для мене не просто як колеги, побратими, вони вже для мене як родина, і за кожного переживаєш як за свого брата. Наша сім'я створилась у дві тисячі двадцятому році, коли не було ще повномасштабного вторгнення, і незалежності від обставин ми б все одно були разом, бо ми, ми однакові по характеру, а мінус на мінус – це плюс. <laughs> Я з дві тисячі двадцятого року в формі, і мені хочеться вдягнути в сукню. Тому ми чекаємо, поки буде можливість, щоб зіграти гарну свадьбу в гарній сукні.